Ви дивитесь теми дня, продовжуємо випуск. Літо – пора не лише відпусток, але й гарячих пропозицій та спекотних розіграшів. Компанія «Вікна Стиль» спільно з мережею супермаркетів «Норма» влаштувала акцію для всіх буковинців. Чернівчани і жителі райцентрів області, які придбали в супермаркетах «Норма» продуктів на суму не менше 100 гривень, виграли дисконтні картки і стали учасниками розіграшу призів від компанії «Вікна Стиль».
Купуєш якісні продукти – отримуєш знижки і подарунки. Безпрецедентна акція від компанії «Вікна Стиль» не залишила байдужими мешканців усіх куточків Буковини.
Акція сумісно з магазином «Нормою» проходила на протязі півтора місяця. Досить чудова акція, тобто люди, відвідувачі, які приходили в магазин «Норма», мали можливість придбати продукцію на суму не менше 100 гривень і обміняти у нас чеки на дисконтні картки. І приємно досить за наших замовників, що за весь цей час вони мали можливість не тільки купити якісні вікна, а і отримати додаткові знижки.
Учасниками акції стали більше сотні людей зі всієї області. Головний приз – встановлення вікон у всій оселі. Друге місце в розіграші – добротне металопластикове вікно. Решта призів – подарункові сертифікати на чималі знижки розміром в 500 та 1000 гривень.
Мы хотели бы окна поставить в нашем доме, потому что мы в 2010 году нас затопило, было наводнение у нас, и теперь мы хотим делать ремонт и купить окна.
Марина з Герци виграла подарунковий сертифікат. Тепер металопластикове вікно для її сім'ї коштуватиме на 1000 гривень дешевше.
Мы очень рады. Это для нас это очень много значит.
Учасниця акції Світлана на виграш навіть не розраховувала. Жінка зізнається, що спочатку сприйняла акцію за жарт. Тепер не вірить своєму везінню. Каже, для її родини 1000 гривень справді вагома знижка.
Придбали товари в нормі на чек більше 100 гривень. І з зворотньої сторони було написано акція. Ми трошки сприйняли це як жарт, але потім познайомилися з умовами і нас викликали вчора телефонним дзвінком.
Представники компанії «Вікна Стиль» закликають буковинців і надалі стежити за акціями та розіграшами, щоби не прогавити знижки та щедрі подарунки. Емма Антонюк, Максим Шварцман, теми дня ТВА.